Е, вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Рено Мастер або Рено Tech. Це в нас електрофургони. Автомобілі заїхали з Франції і вже в нас в наявності готові до продажу. По автомобілях запас ходу взимку приблизно сто десять — сто двадцять кілометрів, влітку сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів. Ємність батареї тридцять три кіловати. Вважаю, що це досить і досить непогано. Чому? Тому що ці автомобілі призначені в першу чергу для мегаполісів. А в мегаполісі, хто працює на доставці, в малому бізнесі, вважаю, що це буде повністю достатньо цього автомобіля. Отже, показую. Це в нас фургон. Так, що один, що другий. Е, так, машинки мають лед оптику, мають позаду оснащені камери заднього огляду, боковими дверками, так, розпашонка взаді. Ось як виглядає. До речі, що важливо, є перегородка е, з дверми. Можна зайти, вийти в люб-, любий час, будемо так казати. Якщо не помиляюсь, три десять чи три двадцять е, довжина, е, довжина буде. Е, так, автомобіль, в принципі, в принципі, в непоганому стані, що один, що другий, ціни на них вісімнадцять тисяч доларів. Що важливо, на електромобілі є на сьогоднішній день розмитнення, і воно, в принципі, досить, досить недешеве. Автівка двомісна, так, тут можна собі поставити звичайне крісло, але це автівки куплені з Д Х Л, поштовики, тому, бачите, є ремінь, можна підняти, поставити навіть ще і вантаж. Кліма, режими еко, Bluetooth, мультикермо, керування магнітолою, камера заднього огляду, все це присутнє, також ніші. Ну, що тут скажеш? Електростеклопідйомники, електродзеркала, все це, друзі, в цьому автомобілі є. Тому, кого цікавить, в кого невеликий бізнес, вважаю, що це мега і мега адекватно. Приїхали, побачили, купили, оглянули. Розумієте, хто працює по доставці, буде саме то. Заряджається досить і досить швидко. Ну і вкладень такі автомобілі не потребують. Що тут скажеш? Хороші, хороші електромобілі. Звична річ, що в нас ще, можливо, ця субкультура не досить така розвинена, але в Європі вже йде таке впровадження цих, е, ну, комерційної техніки е, Я вважаю, ну, на досить вже високому рівні. Тому Autotrade Cars точка ю а пропонує ось такі, таку комерційну техніку вже і зараз в наявності. Ціни на них вісімнадцять тисяч доларів. Приїхали, побачили, купили. За більш детальну інформацію звертайтесь. Отже, завтра буде новий день та нові автомобілі. Autotrade Cars точка ю а. Працюємо.